Просто не должно быть никаких иллюзий. Никаких иллюзий. Вы хотите уничтожить Россию? Я вам в очередной раз напомню. А зачем такой мир, в котором нет России? Сказал верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин. Желаете мира? Выполняйте наши требования. Хотите тридцатидневного перемирия? Не вопрос. Все войска вывести с территории конституционных земель российских. И может быть перемирие. Мы добрую волю показали. Обмечено на тысячу. И вообще сам факт, что мы с вами говорим, это уже настолько добрая воля. А когда вы, французские и прочие подонки, смеете упоминать Бучу, у меня вопрос, где официальный отчет французской полиции, который возглавлял не Луи де Фюнес, но которая отправилась в Бучу проводить расследование, как и английские патологоанатомы. Где официальные результаты расследования? Мерт Макрон! Где результаты? Переведите кто-нибудь на французский этому ничтожеству. Прошу.
Тоже без иллюзий. Иллюзии в политике, как известно, вещь опасная. Тем не менее, мне кажется, вот эти дни с момента инициативы нашего президента, вот до сегодняшнего дня, до ожидания завтрашнего дня, учитывая, что завтра, ну как анонсировано, произойдет разговор между нашим президентом и американским президентом. Тем не менее, вот когда все вместе складываешь, позитива намного больше, чем негатива, с моей точки зрения. Ну, я всегда стараюсь быть оптимистом, хотя всегда руководствуюсь понятным для политики принципом, что политика – это искусство возможного. Так вот, если этим принципом руководствоваться и рассматривать нашу инициативу, рискованную инициативу, потому что а, если представить себе, что по итогам ее все бы пошло не так, как пошло, понятно, что это бы а, создало для нас худшие условия, чем сегодня, с точки зрения перспектив и военных, и разрешения украинского кризиса, и нашего диалога с Соединенными Штатами Америки, и, кстати, нашего диалога с нашими союзниками, Китаем, Бразилией, ну и другими. Поэтому вот если руководствоваться этой формулой, то итог Стамбула – это максимально возможный результат в той ситуации, которая сегодня существует. Ничего другого, когда я слышу вот мнение некоторых экспертов, а что, собственно, что там, о чем там договориться? Да ничего, там вот час сорок пять, а результата нет. Слушайте, а, а вы чего хотели? Чтобы после трех с лишним лет, значит, боевых действий, слома предыдущих переговоров, эти люди сели бы, ну хорошо, посидели бы не, не час сорок пять, а пять, и что бы они сделали? Перевернули бы эту политическую карту, нашли бы какие-то решения, это невозможно. Поэтому, на мой взгляд, здесь абсолютно Искомый результат. Украинцы пришли, сели за стол переговоров, несмотря на всю истерику, которую закатил изначально их фюрер, как мы помним, который кричал никаких переговоров, а потом его, значит, как цыпленка, тем не менее, привезли в Стамбул и заставили его делегацию сесть за стол переговоров. Понятно, кто это сделал. Это первый результат. Понятно, что с, э, с гуманитарной точки зрения тысяча на тысячу это тоже большой результат. Это самый масштабный обмен пленными с начала конфликта. Это тоже здорово. Более того, это ведь наш принцип обмена, а не их принцип. Они всегда требуют асимметрии, зная, что у нас э, их э, военнослужащих в плену находится на порядке больше, чем у наших у них.
Абсолютно верно.
Тем не менее, мы идем по этому принципу, это очень важно. Но все-таки самый главный результат этих переговоров, вот, на мой взгляд, это очень важно оттенить. Вот этот пункт, что мы обменяемся в перспективе взаимными предложениями по, по перемирию, он ключевой. Почему? Потому что все публично, все наши оппоненты, и американцы, даже Трамп, ну особенно Рубио, я уж не говорю про Европу, но даже такая информация шла и от наших партнеров, в том числе от Китая. Они говорили, что главный пункт – это вот это тридцатидневное перемирие. Как, как русские себя поведут? Что ответит Москва на вот этот коллективный вопль перемирие без всяких условий, вот давайте на тридцать дней остановимся, хотя всегда возникает самый главный вопрос. Хорошо, остановили, а на тридцать первый день что происходит-то? Вот представить себе, что остановили, мы пошли на эти, без всяких условий перестали стрелять. На тридцать первый день что происходит? Все понятно, что происходит на тридцать первый день. Все то же самое, только со, со знаком минус для нас. Вот и все.
Но здесь, кстати, надо отметить, что украинская пропаганда пыталась ложно трактовать, скажем, позицию Китайской Народной Республики, потому что Китайская Народная Республика нигде не концентрировалась на то, что надо тридцать дней перемирия.
Я согласен с этим абсолютно.
Да, они говорили, что мы поддерживаем любые усилия, направленные на долгосрочный мир. И мы поддерживаем долгосрочный мир на наших, да, да, на наших условиях.
Да. Это совершенно, совершенно согласен с этим, да. Но, тем не менее, все время, так сказать, в пропагандистском таком эфире звучал этот нарратив, нарратив, что и партнеры Москвы не против были бы, если бы. Поэтому, на мой взгляд, вот то, что произошло в Стамбуле, имеет максимально возможный на этом этапе результат. Пойдем дальше. Я хочу обратить ваше внимание на то, что вчера в Daily Telegraph, э, ну, знаем, что это за издание, да, это издание, которое привело к власти в свое время Бориса Джонсона, который публиковал там известные колонки, значит, абсолютно русофобское издание. Они вчера публиковали статью редакционную под названием «Встреча Трампа с Путиным – худший кошмар для Украины».
Несколько цитат. Президент США решил вознаградить Путина личной встречей. Украинская сторона опасается, что результатом станет то, что восприимчивый Трамп, чьи интересы, чьи инстинкты зачастую кажутся более сочувствующими России, согласится на подставу, которая затем будет представлена Украине как свершившийся факт. И последнее. Это результат, из-за которого украинские чиновники больше всего теряют сон.
Тим часом багато подій відбувається і на міжнародній арені. Про все це також будемо говорити. Багато заяв напередодні ввечері ми бачили. Зокрема, наступний тиждень стане ключовим для переговорів щодо України. Таке заявила Урсула фон дер Ляєн перед завтрашньою розмовою, тобто вже сьогоднішньою розмовою російського диктатора Путіна і лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Будемо говорити детальніше, що ж вона заявила, адже наступний тиждень стане ключовим у переговорах, що стосуються України. Зараз особливо важливо продовжувати тиск на Російську Федерацію. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час розмови з віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом у неділю вісімнадцятого травня. Вона підкреслила, що зараз особливо важливо продовжувати тиск і активізувати дипломатичні зусилля, аби забезпечити подальше просування у врегулюванні війни, розв'язаної Росією проти України. Далі буду цитувати, що ж вона наголосила. Нас об'єднує бажання справедливого і тривалого миру. Я знаю, як ви прагнете завершити цю війну, і дякую вам за це. Ну а раніше спеціальний представник Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що мирний план Сполучених Штатів є достатньо сильним. Також раніше заявляли про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дев'ятнадцятого травня, тобто сьогодні, планує зателефонувати російському диктатору Володимиру Путіну, а згодом уже і президенту України Володимиру Зеленському. І е, згодом також багато заяв уже з'являлося і від західних видань. Вони багато уваги привертають до того, в якій позиції нині Україна та Російська Федерація. Зокрема, Блумберг дописали, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Російська Федерація нібито зможе зламати українську оборону та повністю захопити чотири області. Так вважає російський диктатор Путін. Видання пише, що у зв'язку із цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу з Трампом. Попри заяви про мир, Путін готовий до затяжного протистояння, якщо це дозволить досягти його стратегічних цілей. Ну і ба більше, Блумберг дописує, що Путін входить у переговори з Трампом, які заплановані на понеділок, на сьогодні, із відчуттям сили, тоді як європейські лідери намагаються завадити можливому поспішному компромісу з боку Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, це все дописує видання Блумберг. Російський диктатор Владимир Путін входить у переговори з Дональдом Трампом, які заплановані на сьогодні, із відчуттям сили, тоді як європейські лідери намагаються завадити можливому поспішному компромісу з боку Сполучених Штатів Америки.
За словами джерела, обізнаного з позицією Кремля, Путін переконаний, що до кінця року російська армія зможе зламати українську оборону та повністю захопити чотири області, які Росія односторонньо проголосила своєю територією. У зв'язку з цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу з Трампом. У Європі ж посилюється побоювання, що президент Сполучених Штатів може схилити Київ до невигідного миру. Трамп, який виступає за якнайшвидше завершення війни, має намір домовитися з Путіним напряму. Водночас же російський лідер не демонструє жодної готовності припинити бойові дії. Навпаки, його війська хоч і повільно, але просуваються вперед. Ми це бачимо по мапі. І, зокрема, це викликає занепокоєння як у Києві, так і в європейських столицях. Зростає ризик втрати нових українських територій. І, як зазначив старший дослідник фонду на конференції, на цьому етапі Кремль не бачить вагомих причин погоджуватись на припинення вогню. Американські ініціативи щодо припинення бойових дій, схоже, досягають пікової точки, але в Європі не впевнені, чи Трамп чинитиме тиск на Москву, чи відмовиться від ідеї в разі провалу. Президент запевнив, що після розмови з Путіним одразу повідомить Володимира Зеленського та партнерів з НАТО про її результати. Але попри заяви про мир, Путін готовий. Готовий до затяжного протистояння, якщо це дозволить досягти його стратегічних цілей, стверджують два співрозмовники з кола, наближеного до Кремля. Також, за словами одного з політологів, пов'язаного з російською владою, Путін не прагне зриву переговорів. Він намагається продовжувати діалог на фоні військового тиску. У п'ятницю канцлери Німеччини, Франції, Великої Британії, також Фрідріх Мерц, Макрон і Стармер спільно провели розмову з Трампом, намагаючись переконати його не потрапити в пастку Кремля. Один з європейських чиновників зауважив, що лідери намагаються не допустити, щоб Сполучені Штати нав'язали Україні невигідну домовленість. На тому ж дзвінку був присутній і Зеленський, який, за словами джерела, виглядав виснаженим подіями тижня. Європейські партнери очікували, що у разі відмови Росії від припинення вогню адміністрація Трампа запровадить нові санкції. Проте цього не сталося. Що лише посилило занепокоєння у Києві. Як зазначає аналітик лондонської компанії, Путін наразі не довіряє Трампу, але намагається схилити його до прийняття російського сценарію припинення вогню. А от оцінки Заходу щодо шансів Росії на полі бою суттєво відрізняються від бачення Кремля. За словами експерта Міжнародного інституту стратегічних досліджень, Москва понесла значні втрати і навряд чи здатна реалізувати свої амбіції до кінця нинішнього року. Він підкреслив, що лише повний крах української оборони може змінити ситуацію, але наразі такий сценарій малоймовірний. Як повідомив співрозмовник з російської Міноборони, схожі сумніви щодо Можливостей Москви поділяють і багато військових, особливо через ефективне застосування Україною дронів, що суттєво ускладнило масштабні наступальні дії Російської Федерації. Ну і попри це у Стамбулі пройшов перший за три роки раунд очних переговорів між представниками Росії та України. А от кремлівська делегація повторила вимогу про повний вихід Збройних сил України з території чотирьох областей, які Росія вважає своїми, хоч і не контролює їх повністю. А от основний ризик для Путіна – помилково оцінити власні сили і викликати рішучу відповідь Трампа, включно з новими санкціями, які уже готуються. Відомо, що Трамп може послатися на обмежені повноваження і не зупиняти ухвалення законопроєкту, запропонованого сенатором Гремом. А держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо в інтерв'ю заявив, що протягом останніх двох місяців Вашингтон неодноразово попереджав Москву про можливі наслідки відсутності прогресу. Так, до прикладу, також президент Фінляндії Стубб, який у березні грав в гольф із Трампом і Гремом, висловив обережний оптимізм щодо внесення законопроекту до Конгресу вже наступного тижня. Як він зазначив, усе залежить від того, як пройде розмова Путіна з Трампом у понеділок. Ну і окрім того, вже багато аналітиків аналізують, про що буде йти мова під час цього телефонного дзвінка.